Добрий день, діти! Ми сьогодні будемо розмовляти про нашу Україну. І так, послухайте. На нашій планеті, яка називається Земля, є багато країн, в якій живуть різні люди різної національності. В нашій країні, Україні, живе, живемо ми, українці. У нас є своя земля, своя держава, своя валюта гривня, своя столиця Київ і своя держава Україна і українська мова. Ось сьогодні ми будемо роз... розмовляти про нашу рідну неньку Україну. Послухайте казочку про нашу Україну. У одному царстві жила дівчинка. Очі в неї були, немов блакить неба, волосся, наче колосся пшениці. У косу вона вплітала жовту або блакитну стрічку. На голові носила віночок з духмяного чабрецю, запашної рути, м'яти і кетягів калини, а вмивалася росою любистку. Дівчина любила слухати спів соловейка і залюбки йому підспівувала. Звали красуню Україна. Все було добре, поки не з'явився злий і страшний змій. Він ненавидів добрі, добрих співучих людей і хотів, щоб йому всі підкорялися. А наша дівчина дуже любила волю. Їй подобалося бігати полем і радіти сонцю, щоб вона не будила лютого змія своїми піснями. Він підстерег красуню, схопив її і кинув до темниці. Це побачив соловейко. Птах полетів і у піснях розповів про лихо. Люди, люди співчували дівчині, але не знали, як їй допомогти. Та знайшовся хлопець на ім'я Сміливець. Він вирішив врятувати Україну. Юнак вирушив до змія. Билися вони не один день і не одну ніч. Сили були рівними. Раптом почулася чудова мелодія, що лунала з темниці. Ніжний, мов шовк, спів додав парубкові сили, а змій, навпаки, не зміг витримати такої гарної пісні. Сили його покинули, і він упав, переможений на землю. Сміливець і Україна покохали один одного і одружилися. Жили вони довго і щасливо, і нажили дітей добрих, щасливих, вродивих, вродливих та співучих. У нашій державі є символи. Державні символи України – це прапор жовто-блакитний. Блакитний – це блакитне повітря, а жовте – це поле пшениці. Герб, в якому закарбовано слово «воля». І гімн «Ще не вмерла Україна». Діти, давайте пригадаємо вірш, який ми вчили про Україну. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. Люблю стежкою іти, тут живуть і я, і ти. Давайте ще раз повторимо, а потім я запропоную вам самостійно розказати цей віршик. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. Люблю стежкою іти, тут живуть і я, і ти. А тепер, будь ласка, розкажіть ви самостійно цей віршик. Добре. У кожній країні є свої сусіди. Як і у людей, у людей же теж є сусіди. Ось і у країн є свої сусіди. У нас і Польща, і Угорщина, і Молдава, і Білорусь, а також Росія. Ви знаєте, що у нас йде велика війна. Росія напала на нашу країну. Наша країна в співвідношенні з Росією дуже маленька, але у нас дуже хоробрі, сміливі люди. І ось уже майже два роки наші чоловіки, жінки захищають нашу країну. Тому треба ставитися з великою повагою до їхнього, їхнього подвигу.
Діти, земля – наш рідний дом. Вона єдина для всіх людей, і тому на планеті Земля всі повинні ставитися доброзичливо один до одного. І символом миру, злагоди є голуб, пташка миру, голуб. Погляньте на емблему голуб мира. Все, мої любі українці, на цьому наша бесіда закінчується. Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні розмовляли? Так, про нашу рідну Україну. Добре. І про її сусідів. А також пригадали віршик, який ми з вами вивчили. Дітки, я вам пропоную вивчити ще віршики самостійно про Україну і прислати мені відео. До, до побачення!